На ринку, короче, були і взяли два кусочка сала. Один обычный, ось такий, ну, обычный кусочок сала. А другий взяли ось такий. Копчененький, прикопчений. Ну, короче, не знаю. Ну вкусный, ми пробували, вкусненький, короче. Сало на рынке нельзя брать, щоб не попробовать, потому що можна взяти старесеньке. А ми старесеньке не хочемо, ми хочемо свіжесеньке. Поэтому обязательно пробуйте на ринку сало, не стісняйтесь, вони дають, нарізають. Хліба тільки не хватає там. А цей салко ось таке буде копчененьке, зараз його вріжемо, попробуємо. Ну. <clears throat> Копчененьке сало. Таке не сильно чересчур копчене, так слегка як прикопчене, знаєте? Класно. Огонь, короче. Біля апельсини по ссылке профиля.